Всім привіт! Це другий випуск рубрики «Крук малює». З вами Marian Kruk, і зараз я трохи нагадаю вам правила цієї рубрики. Ви пишете в коментарях під цим відео ситуацію, а я під неї підбираю персонажа. Тож, якщо є ідеї, пишіть. А в цьому відео я малюю ідею користувача під ніком Просто хтось, який написав «Коала на дереві застряг». Це прикольно, бо мій персонаж майстер Коала Хуан Родрігес досить вправно лазає по деревам, і він один з сильніших персонажів мого спін-оффу Поклику кристалу. Тому для мене стало викликом придумати, як зробити так, щоб він застряг на дереві, і тут я згадав, що у моєму світі є гігантські дерева, тому я вигадав, що майстер Коала для тренувань вирішив залізти на одне таке дерево. Трохи втомився і тому й застряг, бо воно капець високе. Трохи нагадує те дерево з Хантеру, на яке вилізав Гон, щоб зустрітися зі своїм батьком. А ще як порівняння можна сказати, що майстер Коала тренується як Какаші Сенсей, коли однією рукою вилазив на гору для тренувань. Зараз я малюю новий розділ, у ньому б'ється майстер Коала проти Айзека Крука на кривавому турнірі. Тому якщо ви ще не читали, то рекомендую прочитати, щоб більше знати про моїх персонажів. А на цьому поки все. Дякую всім, хто дивився. Пишіть в коментарях ідеї та як вам малюнок, бо мені подобається, що вже другий малюнок, і він підходить до цього. Вийде така серія малюнків. Всім до зустрічі у Поклику кристалу.